Я би хотіла показати всім, кому цікаво, як я зап'ялюю роботу на раму. Можливо, ви робите так само, можливо, щось інакше. У мене зараз Янгол Надії вишивається на рамі тридцять п'ять на сорок вісім, ну, тобто сорок восьма арабеска, єдине, що по висоті я взяла побільшу, тому що, бачите, робота вертикальна, я її шию не в розвороті, мені так зручно, я його тоді, коли починала, так розпочала, і, в принципі, нормально, нормально вишивається. Трохи перекручую місцями, коли не вистачає висоти. І що далі? Так, давайте розпочнемо. Я маю, ну, ви маєте, так? Ви маєте якусь основу, якусь основу, яку я, ну, я не використовую в основному бічну натяжку, тож я зап'ялюю так, щоб мені була натяжка достатня. Єдине, що з моментами прокрутів, майте на увазі, що протягом того часу, поки ви вишиваєте свій, свій проєкт, вам треба буде оці барашки, оті ось ці барашки, так, просто підтягати, підкручувати трошечки для того, щоб не слабшала натяжка основи. Тож, я завжди починаю зверху, з самого верху. І познімала я вже кліпси. Давайте отак от, отак от покажу, щоб вам було видно. Ставлю ось так рівненько на столі, це роблю завжди на столі, на ліжку незручно, тому що м'яка, надто м'яка підложка. Тож, на столі ви послабили всі баранці, от прям всі чотири, так? Познімали всі ось ці кліпси. Тут кліпса має, бачите, такий бортик. Ну, це я, знаєте, для досвідчених, це я кажу прописні істини. Для новеньких я просто показую те, що мене попросили. Беру одну спершу кліпсу, розташовую саму основу. Бажано, щоб основа була вужча за раму, тому що коли ви починаєте ось так заходити, щось там десь підгинати, ви ж розумієте, що ви потім підкручуватимете, і це все діло у вас буде дуже незручно заважати і взагалі. Тож, бажано, щоб основа була вужча за саму раму, або така сама, щоб ось на цих кутках воно ніде нічого не заважало, коли ви будете робити натяжку. Потім ось цей паз ви розташували на столі, ось цей паз верхній, починаємо зверху, розташовуєте прямо, щоб він дивився вгору, рівненько вгору. Берете тканинку, яка, підкреслюю, я ж кажу, зручніше, коли вона трошки вужча або така сама. Розташовуєте тканинку вверх, ось так, трошечки накриваючи цей паз. Трошечки це хоча б сантиметр. Тому що якщо ви будете підкручувати менше сантиметра, вона може просто вислизнути або якось, хотіла сказати, травмуватися, але ви зрозуміли. Пошкодитися може тканинка на самому-самому краю. Нащо вам виривати ті волокна, які в нас так дорого коштують. Тож, трошечки, ось бачите, ось так накрили. Я роблю так, відносно ось цих країв. Я дуже сподіваюся, що я зрозуміло вам показую. Відносно ось цих країв розташовую так, щоб, ну, візуально було ніби рівненько, так? І кріплю першу кліпсу в паз. От, я його зафіксувала. Далі йду вліво-вправо, тобто фіксую, фіксую кліпсами повністю верхній ряд. Якщо вам здає, от, фіксуєте і ви дивитеся розташування краю основи відносно кліпс вже. Так, зафіксували верхній ряд. Буває таке, що там, здається, що щось десь поїхало. Трошки отак поправляєте. От. Верхній ряд у вас зафіксовано. Далі, що ви робите? Зараз буду стукати, напевно, по основі, але без того ніяк. Далі ви максимально отак закручуєте, закручуєте, закручуєте основу. Тут нам, звісно, голочки заважатимуть. Цих магнітиків не має бути, тому що це ж ви в основному тільки починаєте, тож у вас пуста тканинка. Це в мене тут вишивка. Ви закручуєте, доводите до того часу, закручуєте баранці, фіксуєте трошки, ну, щоб не такі були розхлябані, так? Не сильно зажимаєте, просто щоб притримувалося. І нижній край тканинки, нижній край тканинки робите так само. Паз вгору раз. Тут розташування відносно боків рівненьке, стараємось бути. Кріпимо кліпсу, стрілочки вгору, кріпимо, хоп. І далі всі інші стрі... всі інші кліпси я роблю отак, дивіться. Можете просто Не обов'язково всі кліпси використовувати, я не завжди всі використовую. Це в мене зараз відносно нова рама, то я використовую всі. Вони ще плотненькі, вони ще класненькі. І далі, от дивіться, оце от діло, це ж не годиться, так? Далі починаєте робити ось такі справи. Вирівнюєте відносно самих кліпс. От. Буньк, бачите, що я роблю? Ось. Тому що паз у вас дивився вертикально. Пуньк. І бачите, скільки я, скільки я е, лишаю запасу. Тут пару сантиметрів. Для того, щоб була можлива натяжка без вислизання. От. Ви закріпилися. Далі, дивіться, багато хто ось так натягує, для того, щоб твоє полотно було, типу, перед тобою. Я закручую, так як я шию з телефона, шию на станочку, я телефон люблю ставити перед очима. Тобто я закручую ось так нижній край всередину. Ви зрозуміли? І ви пробуєте. Перший раз ви пробуєте, як у вас вдалася натяжка. От дивіться, зафіксувалися, зафіксувалися. Закручуємо баранці внизу, прям плотненько закручуємо. Не так, щоб скрипіло, але ж. І згори також добренько ось так, аж прям силою натягуємо і закручуємо прям аж плотно, плотно. О, дивіться. Ну, тобто, без бічної натяжки, без нічого. От, якщо буває таке, що ви щось не дуже рівно, ну, тобто, бачите, тут як, відносно рівна, рівний проміжок між ось цією палкою бічною, так, бічним тримачем і тканинкою, плюс-мінус, однаково. Буває таке, що зручніше розташувати тканинку більше там, до якогось краю. Мені зручно посередині. Я все одно кріплюся з вивороту, я все одно перевертаю раму. Інколи, єдине що, бачите, це цю роботу я вишиваю так, що в мене рама повністю на останніх дірочках. Бачите? Ось дивіться, по висоті. О, Сюди кріпиться штир для станочка, а ось регулятор висоти, ну тобто розміру вашого полотна у висоту, тобто де ви вишиваєте. Так от, я зазвичай ставлю на передостанній. Мені зручніше, коли я повертаю раму, кручу, і це не такий високий в висоту клапоть. Тобто ось це все отак бебим, бебим, те все ну, не дуже зручно. А коли вужчий, вужча ділянка, то тобі зручніше, швидше перекрутити. Перекручувати так само. Ви трошки відпустили з одного боку, з другого боку підкрутили, скільки вам треба, зсунули, і у вас все є. Ну от, якось так. Я не знаю, чи правильно це, чи неправильно. Я натягую ось так. Завжди починаю, ключове – це найперша кліпса в центр, для того, щоб не було перекосу і відносно рівненько в обидві сторони одразу зафіксувати тими кліпсами. З часом кліпси, вони трошки слабшають, з часом кліпси бувають такі, що ти їх заклацуєш, а вони такі, знаєте, хлюпки. Трошечки киньте їх в кріп. От. Або обдати укропом, ну, кипятком. Так? Тож, буквально трошки. Вони, це такий типу пластик, нічого йому не буде, ненадовго, не треба їх варити, <laughs> варити з них суп. От, але вони потім стають міцніші. Я робила так один раз на дуже старій рамі, на всіх інших поки що мене все влаштовує. Тож, отака в мене натяжка. Ось така в мене натяжка. Натяжка в мене на рамі п'ятдесят шостій так само робиться. Єдине, що коли у вас дійсно краї основи треба загнути, тут вже трошечки воно губиться, сама натяжка, тому що оці згиби, вони, тканина в два шари, вона, звісно, товща і центр трошечки не так сильно натягнутий. Тобто в мене в такому форматі дубовий гай, геть не в барабанній натяжці. Мені нормально, там тканинка досить така плотненька, тож мене не бісить, нормально. А ось такі речі, особливо на льонах, на рівномірках, дійсно потрібен натяг для того, щоб були рівніші хрестики. Ну от, от в мене так. Сподіваюся, я <laughs> вам щось нове розказала, показала, тому що, ну, знаєте, для мене це нічого такого ніби й нема, а для вас, можливо, щось хтось для себе щось новеньке побачив. От, дуже полюбляю, зараз я вам покажу, на якому станочку я вишиваю. І причому в мене є декілька, декілька станків, декілька варіантів станочку. Але я розумію, що мені самий зручніший це, от я не пам'ятаю, як він називається. Отаких от, любі друзі, щас, секунду.
Отаких от дві ноги. Отаких от просто дві ноги. Без перемичок, без нічого, в арабесці. Найдешевший варіант. Ось таких дві ноги. Показую, як це відбувається. Нола прийшла попити, пардон за плямкання. Штир, цей е, кубик типу ущільнювач і барашок. От. Ось, бачите, ось цей в центральну. І зсередини ставиться штир, потім ось цей кубик, потім нога і баранець. Дитина захотіла пити. Ну, що ти зробиш? Дуже вчасно. От. І далі. Далі єдиний мінус, хтось скаже, що ось тут є також баранець. Для мене це не мінус, його просто плотненько закручуєте, регулюєте собі по висоті. І це найбільш мобільний станочок, найбільш такий варіант, який всюди, ось, отак він стає, ви зрозуміли? І все. Це найбільш мобільний варіант, найбільш зручний для мене варіант для вишивання в ліжку, для того, щоб я взяла роботу на дачу, чи в хорол, чи кудись іще. Тобто він займає максимально мало місця. От. Це просто, по суті, як я кажу, дві ноги. От, все. Береш раму і дві ноги. І нема ніяких перекладин, додаткових якихось фіксаторів і все таке. От. Сподіваюсь, вам було цікаво, сподіваюсь, вам було пізнавально. Не пам'ятаю, їй Богу, як він називається, але пам'ятаю, що він коштує щось там триста, до чотирьохсот гривень. До чотирьохсот гривень, ну, залежно від рами, там є і п'ятсот з чимось, тобто ці ноги, вони продаються із рамою. Ну, тобто, ви обираєте розмір рами і з ногами. Сподіваюсь, вам цікавенько, почули, побачили. Що ж, тиждень видався продуктивний, як завжди, ще раз для тих, хто до кінця додивився, дослухав. Бажаю тепла, добра і творчого натхнення. Дякую, що зі мною, дякую, що пишете коментарі. Мені це дуже приємно і важливо. І що ж, побачимося в наступних відео, і я сподіваюся, що це буде швидше, ніж через тиждень.